Чи є законним звільнення під час лікарняного? Законодавство України розрізняє звільнення за ініціативою роботодавця та за ініціативою працівника. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. У мирний час, відповідно до законодавства України, звільнення працівників під час тимчасової непрацездатності заборонено. У воєнний стан звільнення працівника під час лікарняного дозволено. Дата звільнення має бути першим робочим днем після закінчення лікарняного. Працівник має право звільнитися з роботи, попередивши роботодавця письмово за два тижні. Закон не забороняє звільнення під час лікарняного, якщо це ініціює працівник. Отже, звільнення за бажанням працівника під час лікарняного законне. Якщо дата звільнення припадає на час лікарняного і працівник не відкликав заяву, роботодавець може звільнити його на зазначену дату або після закінчення двотижневого терміну. Якщо у вас виникають питання щодо трудового законодавства або ви потребуєте професійної допомоги, звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші фахівці готові надати вам кваліфіковану консультацію та підтримку. Пишіть нам за посиланням або телефонуйте. Усі контакти можна знайти в описі.